Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Як ви здогадалися, сьогодні річ піде про широколисні гортензії. Це, звичайно, королева нашого саду влітку, але саме ця рослинка потребує більше нашої уваги, ніж, наприклад, волотисті чи деревовидні гортензії. За цією рослинкою потрібен більше, більше потрібно догляду і їй потрібно більше уваги нашої. І давайте почнемо з самого-самого початку. Припустимо, ми придбали ось таку рослинку в якомусь розпліднику, чи вона до нас приїхала з Європи. Наприклад, я роблю усім рослинам, які приїжджають до мене додому, я роблю всім профілактичні обробки. Що стосується широколисних гортензій. Коли вони приїхали, я кожну з цих гортензій проливала в якості профілактики під корінь. Робила я бакову суміш з фундазолу плюс актара. Це була моя перша така обробка. Ще через сім-десять днів я проливала Максимом під корінь. Всі оці обробки ми робимо по мокрому ґрунту. Що це значить? Спочатку ми поливаємо рослини, і тільки після того, як ми гарно їх полили, ми можемо вносити або добрива, або яких, якісь там інші препарати. Перше підживлення для цих рослин я робила кальцієм. Таке підживлення можна робити або кальцієвою селітрою, або, як я, брексил-кальцій. Кальцій, він підвищує стійкість до хвороб та механічних пошкоджень. Взагалі кальцієм я обробляю на навесні усі свої рослини. Другу обробку для цих рослин я робила через сім-десять днів. Знову ж таки, я робила по листу. Брала я водорозчинне добриво Плантафол з формулою п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Додавала туди бурштинову кислоту і епін і проходилась повністю по листу. Якщо ви бачите, що до вас приїхала рослинка і вона з таким світлим листочком, то можна ще додати сульфат магнію. Ось, наприклад, ось ці рослинки, вони приїжджали, я десь показувала на відео, вони приїжджали дуже-дуже світлі, тому що вони довго їхали в машині, вони, їм не вистачало світла, вони тягнулися доверху, вони були світленькі і, як можете бачити зараз, вони всі зелені, вони гарненькі, листочок чистий. Незважаючи на те, що деякі сорти були пошкоджені кліщем, не догляділа я. Вже провела другу обробку від кліща, провела її вертімеком, тому що першу обробку я робила актеліком, бо було ще прохолодно і вертімек ще не працював. А зараз вже провела повністю другу обробку вертімеком усіх, усіх рослинок. І далі, ще через сім-десять днів, це, мабуть, сьогодні або завтра, я буду знову ж таки підживлювати оці рослинки по листу, тільки візьму вже плантафол з формулою двадцять двадцять двадцять, знову ж таки я додам бурштинову кислоту і додам туди мегафол. Ви питали стосовно бурштинової кислоти. Бурштинова кислота, да, вона дуже ем, гарно впливає на рослину, але це не добриво. Ви не можете замінити добрива на бурштинову кислоту. Бурштинову кислоту ви можете додати, наприклад, якщо ви використовуєте плантафол, водорозчинне добриво, то ви можете робити таку бакову суміш. Ви можете додавати в плантафол ще і бурштинову кислоту і проходитись по листу. І давайте тепер зараз поговоримо про пересадку широколисних гортензій. Саме сьогодні я буду пересаджувати широколисні гортензії, буду брати більші горщики і хочу зробити такий експеримент. Я, наприклад, вважаю, що саме для широколисної гортензії, для неї потрібно збільшувати об'єм ґрунту поступово. Деякі вважають по-іншому. І я вирішила зробити такий експеримент. У мене ось є дві пандори, вони однакові. Буду саджати їх в однаковий ґрунт, буду додавати однакове добриво і догляд у них буде однаковий. Єдина, яка буде різниця між одним і іншим саджанцем, один саджанець я пересаджу, ось, наприклад, горщик один і чотири літра. Я пересаджу ось таку рослинку одну в трьохлітровий горщик, а другу таку саму рослину я пересаджу в горщик сім з половиною або десять літрів. І я хочу подивитися, в якому горщику буде квітувати і почувати себе рослина добре. Я розумію, що якщо ми посадимо у великий горщик рослинку, вона буде гарно наростати, але в мене є такі побоювання, що рослина замість того, щоб пустити усі свої сили на цвітіння, вона може їх пустити на нарощування кореневої системи для того, щоб оплести той величезний ком землі, який ми їй дали. І ще є велика вирогідність, якщо ми висаджуємо ось таку рослинку у великий горщик, є вирогідність її залити. А для ось таких рослин, коли ми пересаджуємо, саме головне рослини не заливати. Краще не долити, чим перелити. Зразу хочу вам наголосити про кислотність ґрунту. Всі ми знаємо, що широколисні гортензії полюбляють кислий ґрунт. Так, це вірно. Але тут потрібно зробити таке уточнення. Широколисні гортензії полюбляють ґрунт з кислотністю п'ять з половиною — шість. Бачила, як деякі пересаджують в кислий торф, який там для лохини. Так, лохина полюбляє теж кислий торф, але лохина зростає на більш кислішому торфі. І кислотність три з половиною для лохини – це гарна кислотність. Якщо ми говоримо про широколисні, то для такої рослини не підходить торф з кислотністю три з половиною — чотири. Це дуже кислий. Якщо ми саджаємо рослинку в такий кислий ґрунт, то коренева система вона не буде розвиватися, вона буде пригнічена. І всі ми знаємо, якщо у нас не розвивається коренева система, якщо коренева система пригнічена, то ця рослинка буде і хворіти, до неї будуть чіплятися усі хвороби. Ви будете бігати просто з оприскувачем і не знати, як врятувати цю рослину, і, і не, не, не будете знати, від чого вона хворіє. Такі рослини зимують дуже погано, вони дуже погано виходять із зими.
Вони можуть взагалі загинути і не прокинутись. Тому зверніть, будь ласка, увагу, коли ви пересаджуєте широколисні гортензії, що саме широколисна гортензія, вона полюбляє кислий ґрунт, але кислотність має бути п'ять з половиною — шість з половиною. Я буду брати кислий торф Даматорф. Він іде з кислотністю три з половиною — чотири з половиною, і туди я буду додавати ще нейтральний торф, і подивлюсь, можливо, або агроперліт я туди додам, або трішечки садової землі. І в таку суміш я буду саджати широколисні гортензії. І влітку будемо спостерігати, як обидві наші красуні будуть квітувати, як вони будуть виглядати, підживлювати, оброблювати. І ґрунт я буду брати для них повністю однаковий. Умови вирощування їх будуть однакові. Відрізнятися вони будуть лише тим, що одна буде рости в горщику трьохлітровому, а друга буде рости в великому горщику. Дуже хочу перевірити, дуже хочу показати вам. Можливо, я помиляюсь. І для того, щоб зрозуміти, що це помилкове моє таке враження, я вирішила зробити такий експеримент. Хочу вам показати різницю в торфах. Ось це торф Класман Т С три, в якому я живцюю. Бачите, в нього дуже-дуже міленька фракція, і в ньому є водорозчинні добрива. Тобто в ньому ви можете не тільки живцювати, в ньому ви можете і пророщувати якісь насіння, там томати, огірки. Він чудовий чим? Він, по-перше, дуже легкий, пухкий. І дивіться, якщо у вас проросла вже рослинка, там той самий томатик, то поки ви його не пересадили, в цьому торфі є добрива, яких вистачить для тієї рослинки, поки вона сидить в маленькій касеті або в маленькому стаканчику. Торф Класман я обожнюю, він, він просто чудовий. І зараз покажу вам Класман, але Т С два, він вже йде крупнішої фракції. І покажу вам кислий торф. Класман Т С два. Як ви можете бачити, тут фракція набагато більша і крупніша, ніж в Т С три. В такий торф я саджаю рослинки, які, наприклад, приїхали з відкритою кореневою системою, і я їх саджаю у горщики. І використовую саме ось такий торф Класман Т С два. Хочу показати вам ще кислий торф, це Даматорф від Дамафлора. У цього торфу кислотність три з половиною — чотири з половиною. Така кислотність підходить для лохини, але для широколисної гортензії це закислий торф. Тому я буду брати ось цей кислий торф і домішувати в нього Класман Т С два. І в таку суміш буду саджати свої широколисні гортензії. Ось таку суміш я буду зараз робити. Це у нас кислий торф, це торф Класман Т С два, це садова земля і трішечки додала агроперліту. Зовсім трішки, це залишки, які у мене лишились, я просто їх сюди висипала. Бачите різниця? Ось на сонечку воно і по забарвленню відрізняється. І, ну, я взагалі дуже люблю кислий торф Класман теж, але зараз його немає, тому прийшлось купити Дамафлор, Даматорф.
Тому що, бачите, різниця тут навіть, він крупна фракція, але він пухкий. Обожнюю класман, це прям, прям супер-супер-супер торф для мене. І ось це будемо зараз ретельно перемішувати. Нагадую, при роботі з агроперлітом потрібно обов'язково одягати масочку. А в цю суміш я також додам осмокот. Осмокот ми додаємо із урахування десь п'ять грам на один літр торфу. І додаємо і перемішуємо. І ось така суміш у мене вийшла. Тут у мене кислий торф, нейтральний торф, садова земля і агроперліт. Садової землі я агроперліта зовсім трішечки додала. Садова земля я додаю для того, щоб не так швидко пересихав цей торф. І ось таку суміш зараз буду саджати ось ці дві красуні. Вирішила я все ж таки саджати у сім з половиною літрів горщик і у трьохлітровий. Витягуємо рослинку. Ось така тут коренева система. Ось така. Корінчики гарні. І зараз обережно я буду ось це розплутувати. Я розплутую це виделкою. Мені дуже подобається, так можна обережно розпутати ось ці корінчики. Всі. Їх в будь-якому випадку потрібно трішечки пошкодити знизу, наче розчісуємо. Ось так я розплутала кореневу систему, і в такому вигляді я зараз буду саджати широколисну гортензію. Буду саджати зразу у сім з половиною літрів. При можливості заглиблюйте гортензію широколисну, так вона буде кущитися, вона буде нарощувати пишний кущик. Зараз сюди поставлю. Трішечки насипаємо на дно торфу. Насипаємо торф. Ставимо сюди рослинку, випрямляємо корінчики знизу, тому що вони там розчісані, і засипаємо торфом цією нашою сумішю. І ось так виглядає кущик, який я пересадила у сім з половиною літрів. Дивіться. І зараз лишилось його тільки замульчувати. Мульчувати я його буду корою сосни мілкою фракцією. Ось такою.
Кора сосни мені подобається не тільки із-за того, що вона дуже гарно зберігає вологість, але і виглядає рослинка з замульчованою корою дуже привабливо, подивіться. І по тому самому принципу пересаджую другу пандору, тільки горщик беру три літри. Мульчуємо. І ось так виглядає вже замульчована рослинка. Залишилось ось ці рослини, які ми пересадили, лише полити, і буду поливати я водичкою з радіфармом. Саме зараз, коли вже рослинка прокинулась, коли вона вже зелененька, коли в неї прокинулись корінчики, в такому вигляді рослинку проливати можна і радіфармами, і укорінювачами, і давати вже їм добрива. Буду брати радіфарм і розводити. Всі добрива я розвожу за інструкцією. Ось тут написано кореневе живлення двадцять п'ять грам на десять літрів води. Зараз розведу це на десять літрів води і буду проливати рослинки. Саме головне для таких рослин, особливо коли ви саджаєте у великі горщики, саме головне не переливайте їх. Ґрунт повинен просихати. Ось такі рослинки в мене вийшли. Будемо за ними спостерігати. Це такий буде експеримент. Одна рослинка, одна пандора у мене росте в трьохлітровому горщику, друга в сім з половиною літрів. Посадила, додала кислий нейтральний ґрунт з ділянки, трішечки агроперліту, додала смакот, все це ретельно перемішала і висадила ось ці дві рослини. Пролила радіфармом. І ви ще питали, коли можна додавати квасці або препарати для зміни забарвлення. Препарати для зміни забарвлення додаються в період бутонізації, тобто зараз в такому стані, коли рослинка, вже можна проливати такі рослини. Проливаються вони один раз на тиждень. Якщо говорити про той препарат, який є у мене в магазині, то його застосування ми беремо двадцять грам такого препарату, розводимо на десять літрів води і проливаємо по мокрому. Тобто спочатку ми гарно поливаємо рослинку і потім тільки ми підливаємо цей препарат під корінь. Тобто ми не поливаємо препаратом, ми тільки підливаємо його. І е, така процедура проводиться один раз на тиждень. Якщо у вас залишились питання або пропозиції, пишіть їх у коментарях. Хай квітнуть українські сади, а вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.